На тлі цих протестів Трамп коментує різні і політичні, і геополітичні події, каже, що наша Нацгвардія найпотужніша, морпіхи і моркотики, морські котики самі класні. Безумовно, Збройні сили Сполучених Штатів Америки заслуговують на слова компліментарні і заслужено, наголошую. Він сказав, що ми значно посилили наші Збройні сили Сполучених Штатів Америки, але трохи бракує, каже, боєприпасів. Я не знаю, яким боком до цього всього діла боєприпаси, тому що вони не використовують вогнепальну зброю, там лише якісь засоби стримування протестувальників. І він каже, це тому, що вони, тобто боєприпаси, дуже швидко йдуть в інші країни, зокрема в одну конкретну. Але ми дуже швидко відновимо це. Враховуючи те, що Сполучені Штати Америки постачали, принаймні раніше, боєприпаси лише в одну країну, це до України, ну то тут просто немає поля для якихось міркувань, і Трамп натякає, що ну, ми це швидко повернемо, тобто виступає категорично проти допомоги Україні. Трішки в сторону питання від американської все-таки полеміки і політики, але це дуже важливо, оскільки Трамп є сьогодні тим, на кого дивиться вся Європа з відкрит-, з відкритим ротом і чекає, що ж Трамп зробить. Я от впродовж там кількох місяців говорив, що ми маємо зараз використати всі можливості співпраці з Трампом в публічній площині, так як то робить Європа, але робити своє. Тобто тут треба дипломатичну грамотність проявляти. В певний момент ми там зробили невеликі помилки, слава Богу, їх виправили разом із європейцями. Зараз Трамп повністю відкрився. Ну, тобто він вже використав усі свої карти. Мовчання, два-три тижні кілька разів. В ньому вже, у нього вже, як, як на мене, знову ж таки скажете свою думку, закінчилися аргументи, коли він міг говорити, що ну ось-ось я Україні допоможу. От скажи, будь ласка, друже, які ну, твої міркування з приводу подальших перспектив Сполучених Штатів Америки і на тлі тих процесів, які відбуваються в США, Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, я наголошу саме на цьому, допомагати Україні і Європі в можливому протистоянні з Росією?
Перший момент хотів себе ж виправити, там не десять днів, а шість днів в дев'яносто другому році були протести, тому можна сказати.
Ого, тут залишилося ще менше, друже.
Да, тому виходить, що ці вже по тривалості нас догнали, але по масштабу і по наслідкам поки ще ні. Але все ще може бути. А що стосується Трампа, я зараз вже глибоко переконаний, що ми нічого не можемо зробити, щоб Дональд Трамп змінив е, свою позицію, бо все, що було в наших силах, ми зробили. І зараз ми не бачимо жодної дії за весь цей період його другої каденції, яка б свідчила про те, що він готовий тиснути на Росію.
Так.
Поки що був тиск реальний виключно на нас. Заяв було на різний смак, але всі дії були досить послідовними і вони пішли на користь України. Як він може це зробити? Та як зробив з Ізраїлем, мовчки передав наші двадцять тисяч ракет Ізраїлю, які мали бути для України. Але от передав Ізраїлю, бо Ізраїлю потрібніше. У Ізраїля дуже величезне лобі в Сполучених Штатах Америки. Е, хтось вийшов і обурився в Сполучених Штатах, чому не Україні, а Ізраїлю передали ракети. Та не так, щоб сильно. І от він зараз прогріває, як на мене, публіку для чергового такого рішення, щоб обґрунтувати, чому він навіть не продаватиме цю зброю Україні. Бо все ж таки багато хто запитає про це, тому що є ризик того, що там закриються виробництво, скоротяться, е, там, умовно кажучи, держзамовлення. Ну, от є такий ризик, люди бояться, що якщо Трамп закриється. І зараз він, оскільки збільшує на понад сто мільярд, на сто п'ятдесят мільярдів доларів оборонний бюджет роздуває, він перевалить за один трильйон, йома, <laughs> за один трильйон доларів. І, типу, якраз частина цього бюджету піде на те, щоб оте, що Україні передавалось, не передавати Україні, а купувати для Сполучених Штатів Америки. От він, він знаходить зараз виправдання. Чому, чому, скажу, чому перестали Україні боєприпаси видавати? Тому що нам треба, у нас немає боєприпасів, ми ж купуємо, купуємо. Е, компанії заробляють, заробляють, все, не чіпайте, це, це наше. Тому головне, на що варто звертати увагу, що і нам, і Європі потрібно нарешті виплюнути американську цицьку з рота і вже дуже серйозно думати над тим, як, як нам жити без Штатів. Тому що так, там Трамп зміниться, прийде хтось інший. Але хто прийде? Які гарантії того, що в Штатах ця історія не повториться? Немає жодних гарантій, ми не можемо на них тепер розраховувати.
Тоді в мене Я перепрошую, в мене на завершення таке дуже коротке запитання. А то що виходить, Трампу начхати на свою репутацію? Я просто, просто що запитую, скажу, впродовж багатьох місяців багато говорилося з нашими колегами, що Трамп не допустить, щоб свою репутацію загубити, він однозначно долучиться до процесу мирного врегулювання російсько-української війни, ну і так далі, тому подібне. А Нобелівська премія миру, ну як же він без неї? То все це просто байки?
А, ну, за Нобелівську премію миру він не забув. І він, він просто шукає легкий шлях, щоб отримати.
Так не буває.
Можливо, він його бачить значно легшим на Близькому Сході. Що от він там зможе це врегулювати значно легше, тому що це тут тягати з Росії, ядерної держави, а там розбити цих чучмеків, на його думку, в, в сандалях, і, і все, і там нав'язати їм вигідний для себе мир.
Це значно легше, ніж реально бодатись з Російською Федерацією. А щодо репутації, Трамп через це ніколи не переймався, тому що Трамп ніколи не визнає поразок і помилок.
Угу. Угу.
Він завжди скаже, що моє рішення найкраще. То це, ця його стратегія, вона, на жаль, працює, <laughs> ну, як ми бачимо, в політиці.
Так.
Просто будь самовпевненим до крику. Просто ніколи не визнавай помилок, ніколи е, не визнавай поразок. І рано чи пізно люди такі, ні, ну якщо він каже, що він переміг, якщо він каже, що все-таки було задумано, мабуть, так і є. Якщо він всім розповідає, що він успішний укладач угод, що він самий розумний і самий красивий, ну, мабуть, ну, може воно ну, якось так і є. Тому Трамп взагалі не переймається за його репутацію. Бо, ну, принаймні, питання російсько-української війни – це точно не те, що е, може стати для нього критично болючим всередині Сполучених Штатів. Так, там підтримують Україну, так, там вважають, що треба більше допомагати.
Так, так.
Але так, щоб це їх настільки сильно хвилювало, щоб це стало загрозою для Трампа, та ну не дуже.
Угу. Окей, будемо дивитися далі, тому що цікаво буде зараз поспостерігати за, ну, мені особисто, та я думаю, і тобі, і нашим глядачам, за подіями не лише в Лос-Анджелесі і в Нью-Йорку, а й в інших штатах, де, ну, аби щось таке сталося, щоб запустився внутрішній процес, тому що дійсно інфантильність Трампа трішки всіх в Україні дістала.